Людство все ж перетнуло межу екологічної катастрофи. Й новий вид забрудника, що розповсюджується планетою, загрожує стерти усе життя з поверхні Землі. Та окремі групи людей, що вижили у віддалених лісах, відновлюють природні ресурси й прагнуть врятувати довкілля. Перевтілюйтесь у лідерів племен вітру і використовуйте сили стихій, щоб поволі очистити землю від забруднення та врятувати життя від зникнення. Настільна гра «Племена вітру» розрахована на компанію від 2 до 5 гравців. Учасники протягом партії стануть лідерами племен, кожен з яких має свої унікальні цілі. Розігруйте карти стихій із цікавою механікою вимог до розіграшу з оглядом на руку суперників. Переміщуйте вершників вітру, прибирайте забруднення з околиць своїх земель та будуйте храми, вирощуйте ліси на очищених галявинах чи навіть засновуйте селища, аби привести своє плем'я до перемоги. На початку гри перетасуйте всі карти стихій, аби утворити із них колоду. Розмістіть створену колоду у центрі ігрової зони та викладіть 4 верхні карти з неї у ряд долілиць. Цей ряд у грі має назву ряду стихій. Поруч із колодою залиште достатньо місця для скиду. У такий самий спосіб перемішайте карти селищ, утворіть з них відповідну колоду і розмістіть її в ігровій зоні та викладіть горілиць у ряд селищ 4 верхні карти з колоди. Створіть запас плиток лісів та селищ, відібравши ті, що відповідають кількості гравців за позначкою в кутку. Наприклад, у партії на 4 необхідно взяти всі плитки з цифрами 3 та 4+ та всі плитки без позначки. Далі перемішайте всі плитки та складіть їх стосом неподалік від колод. А також викладіть 4 плитки зі стосу у ряд стороною лісу догори, аби створити ряд лісів. Неподалік розмістіть жетони води та забруднення, створивши загальний запас. Також покладіть жетон кінця гри у досяжності всіх гравців. Кожен гравець вибирає собі планшет лідера і отримує 4 відповідні карти. Розмістіть вибраний планшет перед собою і неподалік розмістіть горілиць всі 4 карти свого лідера. Візьміть 7 фігурок вершників вітру і розмістіть їх у зоні столиці на своєму планшеті. Крім того, розмістіть 5 маркерів селищ у відповідні місця у верхній частині вашого планшета та 4 маркери храмів на комірки у зоні храмів ліворуч на вашому планшеті. Розмістіть 16 жетонів забруднення на комірках місцевості. На кожній комірці вказано, скільки жетонів забруднення слід у ній розмістити.
Кожен гравець бере підставку для карт та розміщує на ній 5 карт стихій зверха колоди у такий спосіб, щоб решта гравців бачили тільки звороти карт. Ці карти складають вашу початкову руку. Крім допомоги зі збереженням компонентів гри та естетичності, підставки мають практичне значення. Вони допомагають краще бачити наявність певних типів карт на руках у гравців. Це дуже допомагає при розігруванні карт стихій, що враховують наявність карт різного типу не тільки у вас на руці, але й на руці у ваших сусідів. Якщо на столі у вас бракує місця або вам подобається фізично торкатися компонентів, ви можете не використовувати підставку. Однак тримайте карти у такий спосіб, щоб суперники бачили їхні звороти. Після добору карт будь-яким зручним для вас способом оберіть першого гравця. Після цього візьміть початкові плитки із символом прапорця на звороті. Починаючи з першого гравця і рухаючись за годинниковою стрілкою, роздайте кожному учаснику по одній початковій плитці із номером, що відповідає його черзі ходу. Гравці розміщують цю плитку кольоровою стороною догори на відповідну комірку свого планшета. На цих плитках вказуються бонуси, які отримає гравець на початку партії. Ці бонуси, залежно від зображених символів, дозволяють прибрати з планшета певну кількість жетонів забруднення, перемістити вершників вітру або отримати певну кількість жетонів води. Згодом ми ще розглянемо початкові бонуси детальніше. Наприкінці приготувань візьміть верхню карту колоди селищ і підкладіть її під ліву частину вашого планшета гравця. Ця карта містить ваше перше завдання у грі. Протягом партії гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Коли усі гравці по черзі виконають свої ходи, раунд закінчується і гравці починають новий. У свій хід гравець повинен виконати два послідовних кроки. Спершу гравець має виконати одну дію на вибір, а після узяти карти. Для вибору гравця доступно три дії: зіграти карту стихії, побудувати храм чи побудувати селище. Найчастіше розігрувати карти стихії ви будете задля отримання різних бонусів, що і зображено символами у правій половині карти. Крім того, згори на кожній карті зображено тип стихії цієї карти, а ліворуч вимогу для активації, яку необхідно виконати для отримання зазначеного ефекту. Карта може мати відразу декілька рядів з умовами й ефектами. За розіграш карт ви отримаєте нагороду, залежно від того, якого рівня складності умову ви виконали. Якщо ви не можете виконати умову, таку карту зіграти не можна.
Після розіграшу й активації ефекту карта відправляється до скиду горілиць. Ми вже згадували особливі умови для розіграшу карт, і тепер розглянемо їх детальніше. Здебільшого у полі вимог до розіграшу карти вказано кількість карт певного типу, які мають бути наявні на руці у вас або у сусідніх гравців, попереднього й наступного учасників у черзі ходу. До речі, карта, яку ви розігруєте, також рахується до виконання умов. Або й може бути зазначен тип карт, якого не має бути серед ваших карт на руці. Різні рівні складності вимоги можуть вказувати на те, що, наприклад, за простої вимоги карта певного типу має бути у сусіда ліворуч від вас, а за складної вимоги по одній такій карті мусять мати як сусід ліворуч, так і сусід праворуч від гравця. До слова, за гри вдвох ви фактично завжди маєте тільки одного сусіднього гравця. Тож для визначення вимог карт стихій використовують ряд стихій на столі. Вважайте, що ряд стихій та верхня карта у колоді стихій є рукою третього гравця, що займає за столом місце ліворуч від одного учасника і праворуч від іншого. Кожна вимога має відповідний зрозумілий символ, зі значенням яких ви можете ознайомитися детальніше в буклеті правил. Кожен можливий ефект карти також зображено відповідними символами. Наприклад, цей символ вказує, що ви можете отримати певну кількість жетонів води, а цей, що ви можете вилучити вказану кількість жетонів забруднення. Жетони забруднення можна вилучати з будь-якої комірки на планшеті і не обов'язково усі з однієї тієї самої. Цей символ дозволяє витратити певну кількість жетонів води, аби взяти та розмістити в себе на планшеті плитку лісу. А ви можете або взяти верхню плитку лісу зі стосу, або вибрати плитку із ряду лісів. Ці плитки бувають трьох різних кольорів, що важливо для виконання завдань лідерів та завдань з карт селищ. Після того, як ви взяли плитку лісу, ви мусите розмістити її до порожньої комірки на вашому планшеті. У цій комірці не має бути ані іншої плитки, ані жетонів забруднення. Крім цього, комірка, у якій ви вирощуєте новий ліс, має бути суміжною з вже розміщеною плиткою ортогонально, тобто по горизонталі чи вертикалі. Після розміщення плитки лісу на планшеті поповніть ряд лісу зі стосу новою плиткою, аби в ньому знову було 4 плитки. Цей символ у зоні ефектів дозволяє вам перемістити вершників вітру. Переміщувати вершників можна лише на суміжні плитки, витрачаючи по одному переміщенню за плитку. До речі, столицю вважають суміжною з початковою плиткою, тож вам доведеться витратити лише одне переміщення, щоб перемістити вершника вітру зі столиці на початкову плитку. А проте, вершників ніколи не можна переміщувати на вільні комірки місцевості. Якщо на карті у комірці ефекту зазначається символ плюс, ви можете застосувати ефект і одного, і другого символу.
Якщо ж між символами стоїть риска, ви повинні вибрати застосувати ефект першого або другого символу. До того ж, деякі ефекти можуть мати символ X, який означає, що потужність ефекту пропорційна кількості X, визначеній у вимозі карти. Наприклад, якщо на вашій руці та на руках ваших сусідів у сумі є 6 зелених карт, тоді X дорівнює 6, і ви можете розмістити плитку лісу за 2 жетони води. Зазначимо, що яку б знижку ви не отримували, ви завжди повинні заплатити принаймні один жетон води. Аби не плутатись в ефектах та вимогах, які у грі зображено символами, радимо звернути увагу, що вимоги карт завжди стосуються символів на самих картах стихій, а ефекти карт інших компонентів гри. Зокрема, це важливо у порівнянні символів води як ресурсу в ефекті карти є символу синьої карти у вимогах. Другою на вибір, крім розіграшу карти дією у хід гравця, є побудова храму. Для цього скиньте з руки будь-які три карти стихії без виконання їхніх вимог та використання ефектів. Виберіть будь-який маркер у вашій зоні храмів і розмістіть вибраний храм на вашому планшеті на будь-якій плитці без маркера храму. Ви вільно можете розмістити маркер храму на плитці, де вже є маркер селища. Після побудови храму активуйте ефект, зображений на відповідній комірці в зоні храмів. Останньою можливою дією в хід гравця є побудова селища. Для цього немає потреби скидати чи розігрувати карти, та побудова однаково вимагає витратити цілий хід. На кожній плитці лісу є ось такі комірки вершників вітру. Якщо на плитці перебуває відповідна або більша кількість вершників, ви можете побудувати на ній селище, перевернувши плитку лісу на сторону селища. За один хід можна побудувати щонайбільше одне селище. Будуючи селище, поверніть у столицю стільки вершників, скільки комірок вказано на плитці. Позосталі понад кількість комірок вершники, а також храм, якщо його було розміщено на плитці до побудови селища, залишаються на місці. Після цього розмістіть по жетону забруднення на кожну вільну комірку місцевості, що знаходиться суміжно по горизонталі або по вертикалі від щойно побудованого селища. Задля нагадування це позначається символом на самій плитці. Якщо такого символу немає, то забруднення викладати не потрібно. Після цього візьміть один зі своїх маркерів селища і покладіть його на плитку, яку щойно перевернули. На кожній плитці є один або більше одноразових бонусів, які ви отримуєте, коли перевертаєте плитку на сторону селища. Усі бонуси також зображаються відповідними символами. Якщо на плитці зображено вітряну турбіну, а ви не розміщуєте жетони забруднення за побудову цього селища.
Якщо зображено катапульту, то після побудови селища ви можете перемістити одного будь-якого вершника вітру на будь-яку плитку. А цей бонус є вітровим порталом. Він не має миттєвого ефекту, проте дає змогу переміщувати вершників як між столицею та цим порталом, так і між двома плитками з цим порталом, витрачаючи усього одне переміщення. Додатково, після будівництва селища ви вибираєте собі одну карту з ряду селищ і відразу поповнюєте ряд новою картою. Отримавши карту селища, ви можете негайно застосувати ефект, указаний у правій частині карти, і скинути її. Або ж ви можете підкласти одержану карту під ліву частину свого планшета так, що було видно тільки ліву частину карти, і спробувати виконати вказане завдання, яке принесе зазначену кількість очок наприкінці гри. Бонус карти селища може надати вам можливість розмістити храм без скидання карт стихій, перемістити вершника вітру тощо. Якщо ви підклали карту під планшет, ви можете виконати зазначену на ній умову до завершення гри, щоб отримати зазначені переможні очки. Як тільки ви підклали карту під планшет, передумати й вибрати застосування її ефекту вже не можна. Під планшет можна підкласти щонайбільше 4 карти селищ. Однак, якщо ви отримуєте нову карту, ви можете скинути одну із вже наявних та підкласти на її місце нову. Більшість умов з карт селищ стосується певного розміщення плиток лісу чи селищ на планшеті гравця згідно із певним візерунком чи кольорами, або розміщення маркерів храмів чи накриття плитками відповідних символів. Більш детально з усіма умовами карт селищ можна ознайомитись у буклеті правил. Після виконання дії гравець поповнює свою руку до 5 карт стихій. Ви можете брати карти з ряду стихій або зверху колоди стихій. Однак до того, як переглянути вимоги й ефекти на лицьовій стороні карти, ви маєте не підглядаючи взяти її на руку. Якщо ви брали карти з ряду стихій, оновіть його із колоди до 4 карт. Якщо колода стихій вичерпалася, негайно перетасуйте скид карт стихій і сформуйте нову колоду. Протягом гри ви також зможете виконати особливі завдання лідера, що вказані на вашому планшеті. Одне завдання є однаковим для всіх лідерів і вимагає від гравця розмістити плитки відповідно до визначеної послідовності кольорів. Усі плитки, через які проходить стежка, повинні бути суміжними. Проте ви не можете повторно використовувати ту саму плитку для продовження стежки. А ось інше завдання у кожного лідера є унікальним і може стосуватись як побудови храмів чи селищ, так і активації бонусів з карт селищ чи їхнього підкладання під планшет. Детальніше про усі умови завдань лідерів ви можете дізнатись у буклеті правил.
Наприкінці ходу, під час якого ви виконали одне чи відразу обидва завдання лідера, виберіть по одній з карт лідера за кожну виконану умову і підкладіть їх під праву частину вашого планшета. Кожне завдання лідера приносить винагороду тільки один раз, і виконані повторно завдання вже не принесуть вам додаткової винагороди. Після того, як ви розмістили карту лідера під свій планшет, у свій хід ви зможете застосувати ефект цієї карти. Наприклад, щоразу, коли ви розміщуєте на своєму планшеті плитку лісу, ви отримуєте 4 жетони води. Або щоразу, коли ви вилучаєте жетон забруднення, вилучаєте на один жетон більше. Чи у свій хід ви можете скинути 2 жетони води, щоб перемістити одного свого вершника на будь-яку плитку. Якщо на ефекті зазначається ось такий символ, це означає, що цей ефект можна застосувати лише раз за хід. Якщо такого символу немає, то ефект діє кожного разу, коли виконується умова. З усіма ефектами та їхніми властивостями більш детально ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Партія у гру «Племена вітру» триває декілька раундів, доки один із гравців не побудує п'яте селище. Цей гравець одразу бере собі жетон кінця гри. Після цього гравці завершують поточний передостанній раунд і переходять до останнього. У останньому раунді свій хід виконують усі гравці, включно із тим учасником, що побудував п'яте селище й ініціював завершення гри. На планшеті кожного гравця в нижній частині зазначається, за що саме ви можете отримати переможні очки. Якщо у гравця є жетон кінця гри, він приносить 5 переможних очок. Кожне ваше побудоване селище приносить по 3 переможних очки. Ви здобуваєте 7 очок за побудову 4 храмів або 3 очки, якщо побудували тільки 3 храми. Далі порахуйте кількість комірок місцевості, на яких залишилися жетони забруднення. Кількість самих жетонів не має значення. Після цього отримайте очки згідно з таблицею. У нашому випадку це 3 очки. Також порахуйте загальну кількість плиток лісу чи селищ, включно з початковою плиткою на вашому планшеті, та отримайте очки згідно з таблицею. Додатково гравці отримують очки за виконані завдання на картах селищ. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем. У разі нічиєї перемагає той з претендентів, що має найбільше жетонів води. Якщо й тут нічия, претенденти ділять перемогу. «Племена вітру» – це гра із прекрасним оформленням від Венсана Дютре, якого українські гравці також можуть знати за пригодницьким кооперативом Ольтре, міні-грою «Зачаровані» або швидкою дуельною грою «Джайпур». Барвистий, квітучий апокаліпсис у грі чудово втілюється в механіках очищення земель, забруднення місцевості збудованими людськими селищами та синергією усіх карт, що є у грі.
Крім менеджменту карт і ресурсів, Племена вітру також пропонують учасникам візуальний пазл з висадження різнокольорних лісів та побудови селищ і храмів задля утворення на планшеті патернів для виконання умов з карт селищ та завдань лідерів. Мінлива й динамічна ситуація у грі чудово балансується невтручанням до ігрового простору інших гравців. Кожен учасник однаково напряму взаємодіє тільки з компонентами на своєму планшеті. Якщо вам до вподоби нестандартні механіки, що поєднують класичні євростратегії із сучасним динамічним ігроладом, й, ба більше, вас приваблюють гарні ілюстрації із зображенням квітучого апокаліпсиса, гра «Племена вітру» точно заслуговує на місце у вашій колекції. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які ще ігри із творчим поєднанням знайомих механік ви знаєте. А також поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!